На всіх засіданнях громадської ради при головному управлінні Державної фіскальної служби в області обговорюють питання, які стосуються внесення змін до діючого податкового законодавства, а також вдосконалення методів роботи фіскальної служби. До складу громадської ради при головному управлінні Державної фіскальної служби в області входять 42 представники суспільних інституцій та громадських організацій. Тут створили чотири робочі комісії: з питань діяльності територіальних органів податкової служби, діяльності митниці, підготовки пропозицій щодо вдосконалення законодавства та з питань запобігання та протидії корупції. На засіданнях громадської ради обговорять найактуальніші і найболючіші теми, які стосуються податкової сфери. Це касові апарати з 1 липня, з 1 січня 2016 року. І так і громадськість зноголосно підтримує скасування хоча б для малого бізнесу, для другої групи касових апаратів, або, можливо, якась диференціація, або, можливо, якісь умови трошки інші, ніж вони зараз є, тобто здешевлення вартості самих реєстраторів рухлових операцій. і, можливо, ще якісь спрощення роботи. Крім того, дуже активно ми обговорюємо вже кілька засідань поспіль. Це є спрощення і більше прозоре, і зниження ставки єдиного соціального внеску З метою легалізації заробітної плати. Тобто все-таки така тенденція, що підприємці стверджують, що для них за велике навантаження на заробітну плату. І десь ми теж одноголосно прийняли рішення дати таку пропозицію стосовно зменшення ставки ЄСВ до 18% для малого бізнесу. Це для другої групи платників єдиного податку. І крім того, так так само ми десь обговорювали такі питання і теж запропонували внести зміни до податкового законодавства. Ну будемо мати надію, що нас почують. Це зменшення, навантаження на Чистий дохід підприємців на загальне сніподаткування стосовно оподаткування ЄСВ. Всі активні громадяни можуть долучитися до обговорень важливих для розвитку бізнесу та підприємництва. Тем подавати свої пропозиції можна і через інтернет, зайшовши на сайт громадської ради при головному управлінні Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області.